В середмісті Миколаєва пройшов заключний захід соціальної ініціативи «Пліч-опліч з українським народом країни, що прихистили наших громадян». Її автори ставили собі за мету висловити вдячність та шану європейським друзям за готовність простягти руку допомоги українцям, які протистоять жорстокому та безжальному ворогові.
Основною метою це було познайомити, по-перше, розказати про ці країни, розказати про те, як вони допомагають Україні у цей нелегкий час, про те, як там відчувають себе наші земляки, які вимушено стали зараз біженцями, як вони облаштувалися там, чи підтримують вони зв'язки з українською діаспорою. І з кожної програми от якраз відбувалося онлайн-спілкування, і не тільки онлайн-спілкування з нашими миколаївцями.
Організаторами проєкту стали Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека та громадська спілка Рада національних товариств Миколаївської області. Починаючи з квітня було проведено низку заходів, спрямованих на ознайомлення громадян і гостей міста з історією та культурою країн, що прихистили та надали різнобічну допомогу нашим громадянам.
Дуже багато і спільнот. Мається на увазі, і ми зараз маємо говорити вже про весь світ. Ми не сказали про Америку, ми не сказали про Канаду, ми не сказали про Австралію, ми не сказали про Японію, ми не сказали про Туреччину і так далі. І то ми бачимо, що зараз дуже нам глобально і далі допомагає весь світ, і навіть країни Латинської Америки, навіть і Африка трохи до нас приєднується. І я думаю, що ми будемо продовжувати. І я хочу сказати, що, на мій погляд, це цікаво нашим миколаївцям, наші зустрічі приходять люди до бібліотеки, їм цікаво і дізнатися про саму країну, і дізнатися від перших уст про цю країну від наших миколаївців.
Заключний захід соціальної ініціативи пройшов у Каштановому сквері на вулиці Соборній. Містянам представили концертну програму та фотовиставку. А всі бажаючі могли долучитись до створення тематичного полотна «Дружба народів», на якому можна було написати слова вдячності та побажання швидкої перемоги нашій країні. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».